І у нас на включенні є Максим Колесников, наш герой сьогоднішньої програми, військовослужбовець Збройних сил України, що перебував в полоні. Вітаю вас, Максиме.
Добрий вечір.
І у нашого психолога, яка є другом з вами на Фейсбуці, Оксани Вотум, є до вас запитання.
По-перше, Максиме, я дуже дякую вам за ті пости, які ви пишете після повернення з полону, тому що це дуже рідкісний момент, коли ми можемо зрозуміти, що відчувала людина у полоні. Я дуже вам за них дякую. Я їх завжди перепощую для того, щоб люди могли відчути і зрозуміти, що вас втримало. Але питання у мене <laughs> не про вас, а про вашу дружину. І я вас хочу спитати, що при поверненні в її поведінці, в її відношенні до вас допомогло вам і які найскладніші речі вона прожила, поки ви були в полоні? Отаких два питання в одному.
Я почну з другого. Я думаю, що найтрудніше це було саме боротися і справитися з очікуванням, тримаючи на собі всю сім'ю і відповідальність, яку ми завжди ділили, і відіграючи і мою роль, і свою, і стало з цим поруч. Щодо того, перше питання, що мене підтримало, да?
Що в її поведінці, в тому, от коли ви зустрілись, вам допомогло в відновленні? Бо ви сказали, що окрім фізичного відновлення, дуже важливе емоційне відновлення, психологічне. Як на мене, це найскладніший момент. Що в ній допомогло вам відновитись, проходити цей момент відновлення?
Моя дружина відносилась до мене і спілкувалася зі мною, як зі мною. Ну, я повернувся, це я, це речі, які мене цікавили, ми про них говорили. Вона розповідала мене про дітей, про цікаві речі, про свій бізнес, про те, як вона прожила цей час. І вона спілкувалася зі мною, знаєте, не як з хрустальною лялькою, яка може розбитися, а як зі мною. Вона очікувала від мене мої реакції, вона жартувала такі жарти, якби чого цього не було, і це було дуже важливо.
Тобто, чи правильно?
Тому що,
Угу. Кажіть, кажіть.
Вона сприймала мене цілісною людиною і не тремтіла, знаєте, от там, ой, що те. Ні, це я, і вона цим відношенням спонукала мене бути мною.
Максиме, я вам дякую за вашу мужність, за вашу незламність і за те, що стали героєм сьогоднішньої програми «Перехрестя» з Христою Равлюк. Бережіть себе, відновлення вам і дякую, що були сьогодні з нами.